Больше десяти лет на, одну, на, на, на одном участке работаю, и больше десяти лет в этой, в этой дыре. И, и сейчас отсюда меня выгоняют, и, и война тут.
Всі ці роки праці пан Василь користувався службовим приміщенням на Довженка вісім, щоб зберігати інструменти та відпочивати під час перерв. Проте наразі, розповідає чоловік, представники Ж К С «Фонтанський» вимагають його покинути приміщення.
Ставят себе свои замки, э, это, печатают подвал постоянно. Я прихожу с работы, я не могу переодеться, ни, ни покушать, ничего. Я должен ходить искать начальников, чтобы меня открыли подвал.
Пан Василь розповідає, не хоче працювати на Ж К С. Місцеві ж мешканці, передбудинкову територію яких обслуговує чоловік, кажуть, їх також усе влаштовує. Змінювати прибиральника не хочуть, адже не мають до його роботи жодних зауважень.
Уже его выгоняли один раз. И во дворе был, ну, безлад, як кажуть, так, и валялись там мешки с мусором и здесь, и здесь, и по углам. Этот человек ответственный, ответственно относится к работе.
Це службове приміщення є частиною єдиного майнового комплексу цього будинку, що обслуговує керуюча компанія «Сервіс Плюс». За словами її представників, за законом приміщення має належати співвласникам, тобто мешканцям будинку. Проте директор Ж К С «Фонтанський» запевняє, це окремий об'єкт права власності, що належить місту.
Є розпорядження, яким передано е, про передачу майна у повне господарське віддання комунальним підприємствам дирекції єдиного замовника. Тобі ж е, К П ДЕС Арнаутський передав е, Ж К С Фонтанський перечень е, приміщень.
В Ж К С «Фонтанський» розповідають, приміщення на Довженка вісім не єдина проблемна ділянка, тож планують звільнити свою власність. В свою чергу представники «Сервіс Плюс» кажуть, просто хочуть встановити справедливість та захистити працівників, які багато років поспіль обслуговують будинки. Дар'я Стойкова, Олег Шпак, Перший міський.